Він вижив. Один з 20. Осколком від міни поранило ногу. Шість куль, як на диво, застрягли в броні. Він впав на траву та втратив свідомість. 3 дні проминули, як мить в забутті. Він думав, що в білому янголи з неба, та замість могили лиш стеля й чотири стіни. І лікар промовив: «Лежи, тобі відпочити ще треба». А потім додому, мамині руки і посмішки друзів. Вернувся живий! Вітав сам міністр. Ти, хлопець відважний. І орден солдату за мужність вручив. Та знову лікарня, комісія, вирок. Списати. Не може він більш воювати. Хоч сила в руках, та нога ця проклята. До віку тепер доведеться кульгать. Зневірився воїн. Навіщо? Для чого? Чому я не вмер у траві за 3 дні? Та в мене ж нікого, лише одна мама. А стільки сімейних лягло на війні. Що ж маю тепер з цим життям я робити? Сидіти й дивитись новини дурні і чути сухе та коротке: загинув. А я чомусь вижив один з 20. Чому я живий? Хто молився за мене? Мене ж опріч мами ніхто й не чекав. Чи просто помилка, поплутало небо? Не того забрала кіслява стара. Ти маєш боротись. Повинен ти жити, прожити життя хоч одне та за всіх. Ти маєш багато чого ще зробити і не зрадити пам'яті друзів своїх. Тож вийди у поле, поглянь лиш у небо, послухай, як вітер шепоче по сухій траві. Не гнівайся на долю, не гнівайся на себе. Живи, раз ти вижив один з 20.